З нами є вже заступник виконавчого директора Ради зовнішньої політики "Українська призма", директор програми регіональних ініціатив та сусідства Сергій Герасимчук. Пане Сергію, слава Україні! Дякую, що долучилися.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Сергію, давайте, напевно, почнемо з того, як відбувалися перипетії в відносинах між Україною та Угорщиною. Угорщина скасувала перемовини з нашою державою через шпигунський скандал. За словами міністра закордонних справ і зовнішньоекономічних зв'язків пана Мадяра, причиною стала спецоперація на Закарпатті на підставі звинувачень у шпигунстві, яка набула широкого розголосу в медіа. Глава українського Мін'юсту Стефанішина заявила, що Київ погодив з Угорщиною з 12 травня проводити регулярні консультації, аби розблокувати переговорний процес про вступ України в Європейський Союз. Саме після затримання угорських шпигунів в Україні цей процес призупинився. Служба безпеки України заявила, що вперше в історії викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка здійснювала шпигунську діяльність на території України. Якщо в нас готовий коментар Служби безпеки України, то зараз режисер його підготує, ми його послухаємо, аби не перекручувати інформацію. Ну тоді на заяву вже відповіли в Угорщині, назвавши повідомлення Служби безпеки України українською пропагандою. Очільник Міністерства закордонних справ Угорщини заявив, що його країна видворяє двох українських дипломатів, звинувативши їх у шпигунстві. Ось що заявила Служба безпеки України. Давайте послухаємо.
Служба безпеки вперше в історії України викрила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка здійснювала шпигунську діяльність на шкоду нашій державі. Завданням цього осередку був збір інформації про військову захищеність Закарпатської області, пошук вразливих місць у наземній і повітряній обороні регіону, а також вивчення суспільно-політичних поглядів місцевих жителів. Зокрема, сценаріїв їхньої поведінки, якщо на територію регіону зайдуть угорські війська. За результатами комплексних заходів на Закарпатті СБУ затримала двох агентів із мережі угорської спецслужби. Як встановило розслідування, куратором обох фігурантів був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини, чию особу уже ідентифіковано Службою безпеки. Одним із його агентів був 40-річний колишній військовий із Берегівського району, якого іноземці завербували і перевели в режим очікування ще в 2021 році.
Тож, пане Сергію, скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи можна сказати, що ситуація з викриттям агентури угорської розвідки суттєво загострила і без того напружені україно-угорські відносини? Чи це новий рівень конфлікту? Як ви бачите?
Якщо стежити за динамікою, то ми справді бачимо суттєву ескалацію в відносинах, тому що сьогодні Віктор Орбан скликав Раду оборони Угорщини і під час своєї заяви про це скликання оголосив, що Угорщина зараз перебуває під безпрецедентним тиском, і українські спецслужби, на його думку, виконують в Угорщині операцію, яка координується з угорською опозицією, а саме Петером Мадяром. Очевидно, що ми не маємо підстав говорити про такі факти, але маємо підстави говорити про те, що Петер Мадяр спробував, скориставшись ситуацією у напружених відносинах між Україною та Угорщиною, взяти на озброєння наративи, власне, самого Віктора Орбана і сказати, що він, Петер Мадяр, намагається утримати країну від війни, натомість Віктор Орбан використовує спецслужби, вдається до посилення армії, і все це для того, щоб втягнути Угорщину у війну. Очевидно, що Петер Мадяр в такий спосіб повторює стратегію, яку застосовував Орбан у 22-му році. А ми маємо ескалацію, і ця ескалація, очевидно, позначиться і на переговорному процесі, але є і певні плюси. Тому що якщо подивитися на ширший контекст, то ми бачимо, що Віктор Орбан зараз перебуває під безпрецедентним тиском. З одного боку, на нього тисне Європейський Союз. В Європейському Союзі дедалі частіше звучать голоси про позбавлення Угорщини права голосу. В Європейському Союзі дедалі частіше говорять про те, що навіть якщо він ветуватиме чергове продовження санкцій Європейського Союзу, то європейці знайдуть спосіб обійти ці санкції. На нього тиснуть навіть Сполучені Штати, щоправда, з іншого приводу, з приводу його тісних контактів з Китайською Народною Республікою, але цей тиск теж відбувається. Відповідно, Орбану треба утриматися в кріслі, треба утримати свої рейтинги. А що робити в такій ситуації найліпше? Найліпше знайти якогось ворога, навколо якого консолідувати своїх виборців. В даному випадку цим ворогом, очевидно, Орбан призначає Україну. А що стосується того, як тривали переговори, то мусимо зізнатися, що вони і до того тривали не дуже успішно. Більш того, ми можемо впевнено говорити про те, що Орбан просто використовує питання національних меншин як привід для того, щоб блокувати поступ України. І ми можемо з певністю сказати, що, на превеликий жаль, це блокування було доволі успішним, однак тепер усім очевидно, що насправді йдеться зовсім не про національні меншини, а йдеться просто про недружнє ставлення уряду Фідес до України.
А як тоді нам з ними вести переговори, якщо вони спекулюють питанням національних меншин, причому підживлюючи це і в себе в країні, і десь частково в Закарпатській області, і тим самим блокують нам вступ в Європейський Союз та в НАТО, чисто теоретично?
Ну, очевидно, йдеться про те, що нам треба відкривати кластери переговорного процесу з Європейським Союзом, і очевидно, що Угорщина стає цьому на заваді. Але Угорщина намагалася просувати інший сценарій, мовляв, з Молдовою все окей, отже, треба просто розділити Україну і Молдову, і аби Молдова вступала раніше, а Україна буде заблокована. Я не думаю, що до такої думки будуть зараз дослухатися в Європейському Союзі. Я думаю, що Європейський Союз уже доволі чітко вказує Орбану на те, що двосторонні відносини не мають бути на заваді відносинам між ЄС і Україною, що 26 не можуть чекати одного, маючи на увазі, що серед 26 держав є консенсус, і лише Угорщина все це ветує. І я думаю, що у нас наразі розгортається ситуація, в якій можливі два сценарії. Перший сценарій – це позбавлення Угорщини права голосу за статтею 7 договору про Європейський Союз. Про це вже говорили неодноразово. Ось першу частину статті з попередженням Угорщини вже застосовували, другу частину статті можуть застосувати, а вона передбачає не лише попередження, але й вимоги пояснень. Наступний крок – третя стаття. Другий сценарій – це зміна влади у самій Угорщині, коли Віктор Орбан програє вибори і натомість новим очільником уряду має всі шанси стати Петер Мадяр. Третій варіант – це якщо Орбан зрозуміє, що він зайшов надто далеко, він не може ані блокувати санкції, ані протистояти тиску Європейського Союзу, а з цим у нього проблеми, тому що зараз вже в Угорщині припиняються певні бюджетні виплати через те, що бракує коштів, а поповнити ці кошти можна тільки з єврофондів, і тоді Орбан намагається змінити свою позицію і пом'якшити її. Однак тут просто він зараз сам себе заганяє в пастку, тому що змінити цю позицію і не втратити при цьому обличчя, не зізнатися своїм виборцям в тому, що він виявився слабким, не виходить. Тому мені здається, що ось цей третій сценарій зараз ми втрачаємо поступово, і відповідно доведеться чекати або позбавлення права голосу, або зміни уряду в Будапешті.
А на вашу думку, про що свідчить викриття агентурної мережі Будапешта на Закарпатті? Ну, ми прекрасно розуміємо, що агенти там працювали і працювали точно не один рік. Але те, що їх зараз виявили, і те, що вони відносяться до воєнної розвідки Угорщини.
Ну, я сказав би так, тут йдеться не стільки про викриття агентурної мережі, тому що я припускаю, що в українських спецслужбах знають про агентів багатьох держав, які працюють в Україні. А в даному випадку безпрецедентним стало те, наскільки публічно було про це оголошено, тому що зазвичай в таких випадках повідомляють державу, з якої виникли проблеми, і спецслужби вирішують це питання на двосторонньому рівні без долучення широкої громадськості. Операція СБУ, яка виявилась дуже публічною, стала, напевно, наслідком саме цих регулярних провалів, коли Угорщина блокує питання вступу України до Європейського Союзу. І очевидно, що після візиту Стефанишиної попереднього кілька тижнів тому до Будапешту виявилось, що договороспроможність Угорщини є нульовою, відповідно, просто треба робити з цим щось, треба давати публічності цій ситуації, бо інакше ми просто будемо в глухому куті і ніхто не розумітиме чому. А тому, що Угорщина просто вороже налаштована до Києва.
А затримання і видворення українських дипломатів з Будапешта – це якби така дзеркальна відповідь, на вашу думку? Чи це намагання десь Угорщини перетягнути на себе десь оце інформаційне першинство?
Так, це в даному випадку з дипломатами я можу сказати про те, що йдеться просто про принцип взаємності. Тобто Угорщина вислала дипломатів, Україна вислала дипломатів, таке практикується. От, і не практикується те, що Угорщина, окрім дипломатів, вислала ще й колишнього дипломата, якого звинуватила в шпигунстві, і очевидно, що Угорщина цим дійсно намагається вказати, що, мовляв, Україна є причиною і призвідником. Але очевидно, що всі ці кроки постфактум, вони так само лише елемент політичної і інформаційної гри, але аж ніяк не є правдивими причинами.
А на вашу думку, пане Сергію, я прочитала таку думку одного з військових в його публічному блозі про те, що зараз небезпечно відомим людям, журналістам, політикам, колишнім дипломатам, колишнім політикам відвідувати Угорщину, тому що може бути затримання і спекуляції, і звинувачення в шпигунстві. Ви розділяєте такі зараз побоювання?
Я не думаю, що це може набути масових ознак, але я можу лише поділяти позицію Європейського Союзу, коли чиновники Європейського Союзу, відвідуючи Угорщину, беруть для цього окремі одноразові гаджети, не їздять зі своїми стандартними телефонами, тому що щонайменше можна стати об'єктом спостереження спеціальних служб, і це треба враховувати, беручи до уваги ту параною, в якій зараз перебуває Орбан, і ті його спроби якось втриматися за крісло, в якому він сподівався просидіти ще доволі довго. А тут є всі шанси, що вже наступного року він його втратить.
Пане Сергію, на вашу думку, чому Орбан не поїхав до Путіна?
Очевидно, що Орбан намагається і намагався домовлятися з Європейським Союзом саме про поновлення фінансування. Він знає, що такий спосіб шантажу працює. Пригадуємо, як свого часу він пішов попити каву при голосуванні за Україну, а Європейський Союз йому натомість розморозив 10 мільярдів. Але очевидно, що Європейський Союз зрозумів, що це просто стандартна практика від короля шантажу, яким себе позиціонує Віктор Орбан, і заплативши раз 10 мільярдів, очевидно, що за кожну поступку доведеться щоразу платити. А нагадаю, що тоді ситуація була дуже непроста. За великим рахунком фон дер Ляєн отримала на горіхи від Європарламенту за такий крок, і очевидно, що нині Європейський Союз шукає інших варіантів. Варіантів, які б дозволили обходити вето Угорщини, варіантів, які б дозволили відкрити переговорні кластери, варіантів, які мінімізували вплив Віктора Орбана, попри всі його намагання впливати не тільки на угорську політику, не тільки на двосторонні відносини з Україною, але й на політику Європейського Союзу в цілому.
А те, що вони зараз проводять оце опитування внутрішнє про те, чи має бути Україна членом. Я бачу, на жаль, режисер перемикнув камеру і не показав <laughs> ваш вираз обличчя, коли ви зрозуміли, про що я хочу у вас питатися, так? Але те, що вони проводять оце внутрішнє опитування, чи має бути Україна членом Європейського Союзу чи ні. Для чого це і чи має воно якийсь вплив?
Це внутрішнє опитування – це суцільна дурниця насправді. Ми знаємо, що в цих внутрішніх опитуваннях завжди бере участь дуже мала кількість угорців. Ці внутрішні опитування не мають юридичної сили. Понад те, це внутрішнє опитування вже скомпрометоване, тому що Петер Мадяр провів таке саме опитування. І за результатами того опитування понад 50% угорців підтримували членство України в Європейському Союзі. Тому ми маємо одне необов'язкове для врахування опитування, інше необов'язкове для врахування опитування. І очевидно, що те, що Орбан спробував інструменталізувати на свою користь, було скомпрометовано Мадяром ще до того, як Орбан оприлюднив будь-які свої результати. Тому ми маємо просто політичну боротьбу, але яка накладається одночасно на двосторонній контекст, на загальноєвропейський контекст. І цим ситуація лише ускладнюється. І я припускаю, що ми будемо надалі спостерігати за ескалацією, аж допоки Орбану не знайдуть інструментів, аби вказати на його місце.
Але я так розумію, що є політичний консенсус в Європейському Союзі вказати Орбану на його місце.
Абсолютно. Абсолютно. І про це дедалі частіше чути. І те, що раніше було лише припущеннями, зараз Європейський Союз вже працює над конкретними юридичними інструментами для того, щоб це зробити.
Пане Сергію, я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого етеру.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами був Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора Рада зовнішньої політики «Українська призма», директор програми регіональних ініціатив та сусідства на прямому зв'язку. Пане Сергію, бажаю спокійного вечора попри все.